У видінні мені було показано поле битви. Ще свіже, з парою і димом, що піднімаються з бруду, смогом, що заповнив небо, і уламками, наскільки вистачало ока. Потім я побачив, як люди натовпами почали виходити з окопів і йти, дивлячись на горизонт. Тоді Господь сказав мені: "Це ті, хто відчував себе забутим і вигнаним, але це мій останок, який побував у глибинах темряви і тепер виходить з пустелі і битви з помазанням, яке визволить полонених". Але від того, що я почув далі, у мене по спині пробігли мурашки, тому що серед людей, що покидають поле битви, почалося гучне співання, і це був не сумний гімн скорботи, а ПІСНЯ ПЕРЕМОГИ. Між кожним подихом лунав сміх, а НАДІЯ, заражаючи, перетворювала колись озлоблені, кам'яні серця в серця м'які і ніжні до дотику Господа. Це було не просто одне покоління, що покинули окопи. Для багатьох це були сім'ї на кілька поколінь назад, що покинули пустелю. Потім, коли остання людина переступила поріг обітниці, я побачив, як щось сталося. Поле битви, повне спогадів про страждання і позбавлення, почало розквітати найвражаючими квітами і барвистою флорою, які я коли-небудь бачив. Посеред поля битви я побачив майорить на найвищому пагорбі прапор з написом «Тут творилося прекрасне», ніби підтверджуючи остаточність того, що відбувається. Це дійсно той час, коли люди покидають поле бою. Ті, хто тільки пізнав, наскільки це прагнути і боротися за кожен крихітний клаптик, замість того, щоб жити в достатку. Я пророкую, що сухі кістки вашого життя оживають. Ті, хто відчував себе мертвим і покинутим, відчують, як свіжий вітер подув на їхні серця, і нова пісня прийшла до них. Можливо, ви довгий час перебували на полі бою, і в деяких сім'ях склалося враження, що ваш спадок був заплямований смутком через нескінченні травми, отримані в ході битви. Але це змінюється. Сміх стане вашою піснею. Перемога стане вашою нагородою за те, що ви пройшли через темну ніч душі і все ще стоїте на ногах.
Ви покидаєте сезон безперервної боротьби з ключами та вогнем, якого у вас раніше не було. Тепер ви володієте чимось, що дозволить іншим ніколи не відчувати той біль, який відчували ви, рятуючи людей з окопів і саджаючи їх за стіл Отця. Озирніться на мить, коли будете йти, тому що замість сорому, жалю, убогості і страху ви побачите прапор, високо піднятий над тим місцем, де ви колись лежали. Тут творилося прекрасне. І в цей момент ви зрозумієте, що Бог не збирався проводити вас через щось без плану викуплення, який приведе в рух ваш власний шлях до свободи і масовий вихід інших людей, яких ви поведете за собою. Поле битви спорожніло. Обіцянка перед вами. Нейт Джонсон.